Як закрити черговий волонтерський збір, знають волонтери «Фортуни». Вони ж актори театру «Креатив». 9 грудня відбулась прем'єра благодійної вистави.
Нині ми збираємо кошти на купольний РЕБ, це так звані антидронові засоби, які рятують наших хлопців.
Запит надійшов від коростенця Олександра Міщенка.
Всі чудово знають Олександра Міщенка, це дуже класний, дуже розумний, дуже гарний коростенець, який з початку війни знаходиться в найгарячіших точках країни.
Є відео. Олександр їде з нуля і розповідає про потребу у ребах.
Останнім часом ворог також не спить і використовує ці FPV-дрони, але вже проти нас. І, на жаль, є випадки, коли дані FPV-дрони були задіяні проти мого підрозділу.
Щоб протидіяти дронам, потрібні пристрої радіоелектронної боротьби.
Ми збираємо на два таких купольних реба, які вже протестовані нашими хлопцями, вони їздили, дивилися, і ми щиро віримо, що після сьогоднішнього заходу ми закриємо цей збір.
Так і вийшло, збір закрили, квитків продано на понад 70 тисяч гривень, ще 7 тисяч було зібрано у бокси. Допомогли ЗСУ та подарували приємні емоції глядачам, яких так не вистачає у військовий час.
Ви просто молодці. Слава Богу, що ви це творите і що цей позитив великих емоцій нас окриляє. Слава нашому Коростеню, слава Збройним силам України, героям слава!
«Скелет у шафі» – так називається вистава. Вона авторська, як і всі попередні роботи творчої групи «Креатив». Сценаристка Діана Волківська. Я думаю, як це сформулювати питання, щоб не було спойлерів, тому що, напевно, ви ще будете показувати. Тому запитаю так, у кого найскладніша роль, на твою думку?
Ну, я думаю, що найскладніша роль у Мар'яна Тимошенко.
Може, знов, як ту ніч, буду я у раю. Ох, яке ж то життя буде пишне.
А у кого найприкольніша роль?
Я навіть не знаю, мені досить складно сказати. І у Антона Кондачкова,
Нас дивитимуться 40 тисяч чоловік. Краще помахайте.
і у Володимира Колесника.
О, диво! Вона знов говорить!
Ну, по-своєму, вони мені всі подобаються, але моя фаворитка з усіх ролей – це письменниця Дана Рідінг. Ця роль моя улюблена.
Це ти її граєш?
Ні.
А хто?
А побачите.
Джоан Роулінг, мій кумир. Ну, Гаррі Поттер ж ви читали?
Я теж трошки граю себе, можна сказати. Принаймні, коли потрібно було шукати образи для моєї героїні, я трошечки потрусила племінників і залізла у власну шафу. Побачив хлопчика у снігу напівживого і як давай завивати по привидячому.
Це як?
Тут потрібна практика.
А буде у цій виставі якась фатальна жінка, хтось такий там, хто закохає в себе всіх?
Ну, я думаю, що так.
Хто ти?
Ні. <laughs> Ну, себе фатальною точно назвати я не можу, а от Валентина Степанчук, от її образ такий більш жіночний.
Мабуть, тато хотів зафільмувати привида.
Або тримав там щось важливе.
Хоча буде ще одна фатальна жінка, але ви цього навіть не очікуватимете.
Нікуди я не піду! Я збираю важливу інформацію!
Те, що в неї чорний бюстгальтер, неважлива інформація. Ходімо!
А будуть нарешті якісь еротичні сцени?
Нарешті еротичні сцени будуть, так.
В інтерв'ю перед виставою актори з усіх сил інтригували нас, а ми, в свою чергу, поінтригуємо глядачів, які підуть на наступний показ «Скелету в шафі».
У мене інша цікава роль.
Угу.
Да.
Зі словами чи без?
Зі словами.
Зі словами. Це та, що еротична сцена?
Да ні, куди мені еротична сцена, я одружена людина. Ні, мені таке сценарист не напише.
Чи пихатий багатій?
Ти що собі дозволяєш?
Помовчте.
А ви в такому чудовому костюмі кого граєте? Детектива, напевно?
Точно.
А Олег Мельниченко ваш хто?
Мій. Мій колега, мій напарник, студент детективного, вірніше, випускник детективного агентства, який пішов зі мною на першу справу.
Оце так співпадіння, сер! Це не співпадіння, Вокер!
Найцікавіша роль у всіх, але найбільше приємно буде спостерігати за Мар'яном Тимошенком.
Який не дає інтерв'ю.
Все правильно.
Антракт?
Нагадаємо, що аматорська творча група «Креатив» – це компанія друзів, родичів, людей абсолютно різних професій, серед них є посадовці, лікарі, педагоги, поліцейські. Але коли вони виходять на сцену, то можуть грати абсолютно протилежних до себе особистостей. І за цим дуже цікаво спостерігати, як подружжя грає ворогів, колеги, коханців і так далі.
Доки тато місця собі не знаходить, ти лиш сльози за коханцем?
Він не мій коханець, не говори так.
Зі мною моя мама.
Ой, це ваша мама?
Да. Найбагатша жінка всієї країни, в якій ми будемо грати. Так.
А ваша мама вперше бере участь у виставі чи вже має театральний досвід?
Так, вперше.
Це ваш дебют.
Так можна вважати.
Переживаєте?
Дуже.
Ви справжній лікар?
Я санітар, а все інше побачите в процесі.
Ні, а в житті ви також медик?
Ветеринарний лікар.
Да? Угу. Тому що ви виглядаєте досить природньо у цьому образі.
Намагаюся відповідати образу.
Угу. У вас позитивна роль чи негативна? Бо ви трошки схожі на Декстера.
<laughs> Роль, я б сказав би, нейтральна, але згодом все стане на свої місця.
Речі завжди зі мною, а головне, він мій друг та годувальник.
Сподіваюсь, він нас не підведе.
Я бачу, що ти навіть пофарбувався під цю роль, і в тебе такий яскравий костюм. Я боюсь, що твої шанувальниці не будуть цьому дуже раді, тому що звикли, що ти зазвичай мачо.
В мене є шанувальниці. Ні, чому? В принципі, роль дуже класна, мені вона подобається, і я сподіваюся, що вона також сподобається всім, хто буде сьогодні присутній в залі і хто наступного разу також завітає до нас. З вами Том Янг, любитель пригод та старовини з прямою трансляцією з готелю Перлина Уельсу. Стривайте, що ви там так активно пишете? Том, обернись? Що? Друзі, все добре, я живий, я нормально, але ви всі бачили, що тут дійсно щось є.
24 грудня буде повторний показ вистави. Це варто побачити. Сподіваємось, що своїми інтерв'ю ми лише підігріли інтерес глядачів, а не видали сценарні секрети.
А спойлер я таки зроблю: вбивця в цій кімнаті.
А ми зробимо підказку. Один з двох наступних спікерів говорить неправду. Можливо, Володимир Колесник, який божиться, що не грає розпусту.
Ні.
Або Ігор Вейс. Ти повинен грати вбивцю.
Ні, я не можу грати вбивцю.
Скелет у шафі – суцільна загадка, яку до останньої хвилини ви не зможете розгадати. А можливо, й зможете. Не дізнаєтесь, якщо не прийдете на виставу.